Всім привіт, друзі! З вами я, Мустанг дві тисячі чотирнадцять. Ну, я просто поміняв обложку канала. І сьогодні ми будемо грати в Roblox. Але ми пограємо дуже прикольний режим під назвою. Під назвою м, Dead Rails. Да, ми попитаємося проїхати вось- вісімдесят тисяч кілометрів по безмежній пус- пустелі, там, де, там, де багато зомбі і монстрів. Тому ми побігли, у мене шість облігацій. Та ми погнали. Так. Ми підемо, мабуть, одні. Ну, давайте вдвоє. І ми будемо вижити Dead Rails. І ставте лайки і підписуйтесь на канал. В мене сорок два користувачі, а в Арсена вже п'ятдесят один. Тому давайте нас доженемо і підпишемося. До нас ніхто, бачу, не зайде. Ну, нічого, нам тільки буде в пользу, ми заберемо золотий слиток. Так, ідемо. Ну, первоначально, що ми робимо? Продаємо золотий слиток золотом. Я професіонал Dead Rails, колись почти проїхав, але мене в кінці вбили бандити. І ми просто будемо запасатися углями і бандажами. Так треба. Це буде найкраще, що я тільки зроблю. А ми тут ногу не забрали. Не можемо. І я куплю собі один бандаж в дорогу. <clears throat> Будемо зараз дуже швидко дійствувати. Дійствувати. М. Я опущу. Так, де то воно? Це зміїне скільки? тридцять п'ять не хватає. Ну, тільки на бандаж. Забираємо бандажик. І ми зробимо підзаправимо тільки потяг і поїдемо. Тільки у нас одна проблема. У нас немає нормального такого ружья, але це нічого страшного. Але це нічого страшного. Ну, ми йдемо заправляти потяг.
Я буду по одному вугіллі, щоб, щоб зекономити. І ми відправляємося в поїздку. вісімдесят тисяч кілометрів. Я газети свою не взяла. Бандажик є. Я вже бачу перебу- перший будинок. Давайте до нього сходимо. Оп. Желізо. Якщо мене буде трохи багато проходити про Dead Rails, навіть про інші сезони Dead Rails. Я ж не представляю, які там м, зомбі нема. Ну, звісно, є. Ще плюс бігуш. Ой, мою. Ви бачили? Якісь бігущі є зомбі. Так. Якісь реально сразу бігущі зомбі попадаються нам. Зміїне масло. Да? Ну. Стоп. Желізо. О, нам повезло. Желізо ми потім продамо. Ми йдемо до наступного чекпоінту. Чекаємо чекпоінт. Все, і поїхали. Ми вже проїхали кілометр. Це вже круто. О, о, бандиста. Ха, ну не попадеш. Ганш. Так. Забираємо. Та ну боже. Опа, там, па- там патрони є. Зараз. Бувать, бо хіба є. Ой. Так. Там є патрончики. Ой! Ні, мене завалило. Треба було краще підготувати. Ну нічого, дивіться, ми зараз, ну ми трошки пограли в Dead Rails, і ми зараз ще пограємо новий, новий режим ще один.
Ми пограємо в По- Поїзд Пожиратель дві тисячі двадцять три. Будемо виживати в тунелі з поїздом Пожиратель. Якщо у нас Dead Rails не вийшов. Ой-ой-ой. Так. Ну, давайте хвилинку предісторію. Гм, де ж потяг? Вже чекаю і чекаю, і не можу знайти. Де він їздить? Нема. Не там. Не там. Надо чекати. Давайте чекаємо. Так, чекаємо. Я чую потяг. Я щось чую.
Train on platform two goes to
Ура! Потяг!
Museum.
Нарешті він підрі- під'їхав. Так, заходимо в перший вагон.
This station is
Ну, я сяду на низ. Я буду отак от дивитись. Можна навіть нам наверх сісти. Ё-моё, скільки ігроків. Все, я всі. Ну, пасажирів багато. Все, ми поїхали. О, нарешті доїду до цього магазину. А то не знаю, де він знаходиться. Ну, я надію, що я правильно їду. А, це що? Це що, це що, поїзд пожиратель? Я чув таку легенду. Про потяг пожиратель. Це кислота. Серйозно, в потязі пожирателі. Е. Вау. Допоможіть! Допоможіть! О, отравлення! Всі випали.
Я, я живий? А, він став. А, а де всі? А де всі пасажири? Я пам'ятаю, що я разом з цими всіма сидів. Я, я один вижив. Що? Я один живий. Е, висадіть, висадіть, все, висадіть мене. Я, я випав, о, пофіг, так добіжу до станції. Ой, там до станції недалеко. О, ачівка. Що було таке? Що реально? Ну і давайте на останнє ми зіграємо. <clears throat> Ми з- зіграємо в дуже прикольний режим під назвою. <clears throat> Ем, Він є хороший під назвою. Це такий Murder Mystery. Ми в нього зіграємо і спробуємо, ну, виграти карту. Катку. Так, давайте він у нас грузиться. Вже десять хвилин до відео. Так, давай, не забудьте поднять лайк. Загрузка персонажа. Вау, вау, вау. Або добре, я ще знаю такий прикольний режим під назвою. <clears throat> Він дуже прикольний. Ми пограємо в. Ми зіграємо навіть не в Roblox, а в іг- гру, яка називається Dictator No Peace Country Builds. Да, і ми продовжуємо будемо знімати в тій серії. Ну, навіть в одній серії будемо це знімати. І ми тільки я тепер за армію не за Україну, а за Мадагаскар. Во, дивіться, яка в мене армія. Я захопив двадцять країн. Давайте ми будемо далі дивитись. Які тут є. Іра. Так, ми там захопили. Латвію не хочу. О, Грузія. Так, ні, поки сообщень нема.
Так, це в нас що за країна? О, літаки теж треба збити. Сінгапур. Ну, Сінгапур слабенький. В принципі. А, там ще Британія. В'єтнам тут даже є. Це що в нас за країна? Таїланд. О, тут Бутан. Хм. О, Непал. А на Непал нападаємо. Армія слабенька. Можна на кінечні прокачати. Ви виграли війну. Фабрика світрі це нам теж плюс доходи. Ну, хотів, да. А тепер ми їм пока прокачуємо армію. Стати війни Непал. Угу. Чуть-чуть в мене відкриті ядерний взрыв. А, а я знаю, ще кого можна захопити. А, я забув, що в мене Франція теж захоплена. О, Франція вообще не удивляє. Так, що там? Словенія. Сербія. Можемо на Сербію, в принципі, напасти. Нападаємо. Так, прокачуємо армію. Не, ну, ви. Не може. Да, ми виграли. Ви виграли війну. Дуже добре виграли цих. Так, кукурудзі. Опа, гроші не хватило. А не хватило. Друзі, на цьому можу відео закінчити. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Матвій. Всім пока. Так всі радуються, коли.